Танці на могилах військових. У Києві в День Незалежності дівчата влаштували розваги на лісовому кладовищі. Знімали все на відео та публікували у соцмережах.
О боже мой, что это за... О боже, что это? Cute.
Після розголосу у соцмережах вже традиційно дівчата взялися просити вибачення і розповіли, що їхній батько загинув під час боїв неподалік Ізюму. Вони вирішили провідати його могилу і почали там знімати ролики. За словами дівчат, їхній тато мав особливий погляд на культуру поховань, а своїми танцями вони не хотіли очорнити імена загиблих воїнів. Зловмисниць вже затримали правоохоронці. За наругу над могилами військових проти них відкрили кримінальне провадження. За повідомленням прес-служби столичної поліції, дівчатам загрожує до 5 років позбавлення волі.